Вітаю, глядачі. Ви дивитеся YouTube канал «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні я, Павло Ковальчук, буду спілкуватися із політологом Ярославом Божком. Вітаю, пане Ярославе. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, те, що стосується геополітичної мапи світу, зараз палає у різних куточках світу. Нам не вистачає України, нам не вистачає того, що назріває начебто у Тайвані із Китаєм, нам не вистачає того, що у Венесуелі із Гаяною зараз начебто розгоряється. Верховний суд Індії визнав законним рішення свого уряду від 2019 року і позбавив особливого статусу один із штатів, який має стати фактично де юре штатом Індії у 2024 році. Пакистан, до слова, має претензії на цей регіон, і це потенційно, як кажуть експерти, можлива війна, можливий конфлікт двох, я нагадаю, ядерних держав. Чи може це відбутися, пане Ярославе, з того, що ви знаєте, і як це може вплинути на події в Україні?
Ну, по-перше, абсолютно можлива і реалістична конфронтація між Індією і Пакистаном, тому що ті чи інші недружні кроки між ними час від часу відбуваються. У нас в українському там медіапросторі цьому не приділяють такої активної постійної уваги, однак ці сутички час від часу стаються, іноді малі, іноді дипломатичні сутички, але так чи інакше ми бачимо, що напруга між цими двома державами вже кілька десятиліть насправді не спадає. І та стадія глобальної взагалі політики, так ось ця розморозка старих конфліктів, витягування на світ Божий якихось глибинних проблем, їх нова спроба якось переформатувати, в тому числі силою, вона насправді стимулює те, що або Індія, або Пакистан можуть почати більш активні дії проти своїх опонентів. В цьому сенсі, безумовно, грає дуже велику роль те, що Індія зараз знаходиться в достатньо тісному партнерстві з Сполученими Штатами Америки, і для Сполучених Штатів досить важливо посилювати курс на вплив на Індію і мати там достатньо серйозну політичну і дипломатичну присутність. У свою чергу, Пакистан залишається достатньо важливим партнером для Китаю. Тобто Пакистан використовує Китай для свого внутрішнього підсилення, споживає в тому числі продукти китайського, але не тільки китайського, військово-промислового комплексу і таке інше. І тому ми тут можемо побачити ще один етап глобальної конфронтації, там, де з одного боку держава, яка буде підтримана, умовно кажучи, Західним альянсом абстрактним, там Сполученими Штатами, можливо, Великою Британією та деякими її союзниками, такі як Австралія та Канада, З іншого боку, Пакистан, який, скоріш за все, буде підтримуватись Китаєм. Однак це ще не говорить про те, що саме велика масштабна війна там може відбутися. Однак причиною таких бойових дій може бути загалом вступ людства у ось цю більшу фазу ескалації. Так, можуть, наприклад, початись бойові дії навколо Тайвань, можуть початися бойові дії між Сполученими Штатами і Китаєм, так, в 24-му, 25-му році, і це призведе до ланцюгових реакцій. Зважаючи на стратегічну значимість цього конфлікту між США і КНР, ми можемо потім побачити і конфлікт між Південною і Північною Кореєю, його розгортання, і розгортання конфлікту між Індією та Пакистаном, тому що ось цей сам характер, так, війни США і КНР, він буде розглядатися багатьма державами як та вирішальна битва, в якій треба так чи інакше займати сторону для того, щоб вирішити ось ці свої проблемні питання – територіальні, політичні і інші.
Ярославе, ми бачимо, наскільки по-різному розвиваються іноді відносини між Індією і Росією. Тим не менш, Індія – це держава-член БРІКС, доволі потужний член цього союзу. І ми знаємо, що Індія час від часу підписує різні контракти оборонні, в першу чергу, із Росією на закупівлю гелікоптерів, до прикладу, ремонт своїх літаків, також купують, наскільки я знаю, системи ППО, ці тріумфи і так далі. Також ми усвідомлюємо, що Російська Федерація нині зацікавлена в тому, аби в різних куточках світу палало, аби вектор уваги світової спільноти переходив з конфлікту Росія-Україна на інші конфлікти. У цьому випадку, як ви вважаєте, наскільки зацікавлена і наскільки тут можна вбачати руку Кремля у історії із потенційним конфліктом Індія-Пакистан?
Скажімо так, це настільки глибока історія, що Росія тут не виглядає абсолютно спроможною якось ще на неї вплинути, тому що цей конфлікт, він глибоко в індійському і пакистанському суспільствах, він в реальних обставинах їхньої історичної взаємодії. І, по-друге, існує така певна проблема, що Китай все більше і більше впливає на Росію, Росія стає все більше і більш залежна від сировини, різних технологічних та інших засобів з Китаю. Водночас Росія намагається диверсифікувати продажі, щоб обійти санкції, в першу чергу через Індію і Китай. Так ось, якщо Китай, скажімо так, буде нарощувати вплив на Росію і розгориться пакистансько-індійський конфлікт, то цілком ймовірно, що Китай буде змагати до того, щоб Росія не торгувала з Індією так сильно, як вона це зараз робить. Однак навіть ці обставини, так, в яких Росія торгує з Індією, їх не варто розглядати достатньо вигідними для Росії, тому що це, по суті, вимушений крок. І як ми бачили, з боку Китаю були чіткі вказівки на те, що треба цю торгівлю переводити в юані, тобто, по суті, посилювати китайську національну валюту цими торгівлями.
І так само те саме ми бачили з Індією. Тобто Індія вимагає, щоб торгівля в рупіях була в якійсь там частці. Окрім цього, на частину придбаного, так, на частину цих виручених рупій і юанів Росія ще зобов'язується купувати технологічне устаткування з Індії і Китаю. Тобто, по суті, вкладає кошти, які вона виручила від продажу своєї сировини, в індійську і китайську економіку, що є вигідним в першу чергу для Китаю і Індії, а лише в другу чергу для Росії. І вона змушена йти на такі кроки, просто тому, що для неї закривають глобальні ринки, і через санкції вона вже не спроможна продавати по більш-менш ринковим цінам своє паливо в світі.
Угу.
Окрім того, я думаю, що членство Індії в БРІКС, воно дійсно все-таки більше про економічні потужності, ніж про той характер, якому БРІКС намагається навісити Росія згори. Тобто Росія хоче з цього утворити ще таке певне політичне утворення, щоб там координувати якісь інтереси. Але, як ми бачимо, члени БРІКС настільки різнорідні, що це не виглядає реалістично.
Ну, з іншого боку, водночас іншу вісь давайте розглянемо той славнозвісний колективний захід в лапках, так, держави цивілізованого світу, які якимось чином протягом десятиліть намагаються втримати якось все на балансі, уникати якихось конфліктів. І що ми бачимо? Ми пам'ятаємо 90-ті роки, початок нульових, коли Росія безкарно окупувала Ічкерію, нині знаємо її як Чечню. Ми пам'ятаємо 2008 рік Грузія, 14-й Україна. Нині знову ж таки хочеться зауважити, що доволі мляво світ на це все реагує, що в Україні продовжується війна, така повномасштабна. Мені здається, і деякі аналітики також це говорять, на них покладаюсь, посилаюсь, пане Ярославе, різні конфлікти розгоряються нині у світі саме завдяки млявій реакції світу. Чи може нарешті цей колективний Захід взяти жезл в руки і сказати: стоп, припиніть, не розгоряйте оці конфлікти, давайте попередимо цю третю чи четверту світову війну, давайте сядемо за стіл переговорів. Чи бачите ви зараз якихось політиків, очільників різних держав, які спроможні це зробити?
Ну, ця задача, вона абсолютно ілюзорна і неможлива від початку. Тому що ми прекрасно пам'ятаємо, після Першої світової війни було стійке, от, знову ж таки, бажання не допустити нових воєн, якісь там утворення нові територіальні, якісь там лінії Мажино, якісь нові світосистеми. Однак в підсумку все одно внаслідок складених світосистем були ті, хто виграли, і ті, хто програли, так, і хотіли переглянути цю ситуацію, тому що Німеччина однозначно з часом би повернулась до того, щоб поставити питання в Європі. Навіть якби не було Гітлера, все одно питання було би поставлено, тому що результати Першої світової Німеччина хотіла би переглянути.
Італію не задовольнив результат Першої світової, хоча вона була в колі переможців. Тобто те, що ви кажете, це, по суті, означає сформувати якийсь абстрактний світ, ну, такий максимально справедливий світопорядок надовго. І, об'єктивно кажучи, ну, це ще нікому не вдавалося, тому що так чи інакше світопорядок не може бути виключно балансним. Да? Коли говорять про те, що там можуть західні країни щось зробити, але ми приходимо насправді до того, що вони ніколи так не робили. Тобто в 1920-х роках західні країни, по суті, дали більшовикам захопити владу в Росії. Хоча, ну, всім було зрозуміло, що більшовизм – це була не просто російська загроза, це в першу чергу була внутрішня загроза західних країн, бо там майже скрізь існували досить сильні ультраліві організації, які часом теж ставили питання про захоплення влади. Але тим не менше, ну, не було якихось внятних дій, щоб точно ніякою ціною не допустити більшовиків. Тобто, якщо ми розглядаємо те, що Захід мав би провести якусь збройну інтервенцію коли-небудь в історичній перспективі, так, то цього майже практично ніколи не було. І те, що було в часи там громадянської війни в Росії, це масштаби цього дуже перебільшуються. Заходу було важливіше показувати, що він це робив, ніж реально це робити. Тому, як на мене, у підсумку, ми живемо все-таки в системі, ну, в якій немає оцих глобальних якихось конкретних, достатньо деталізованих правил тощо. Ми живемо в достатньо складній системі національних держав, де кожна національна держава 10 разів думає, наскільки ризиковано їй вторгатися в іншу державу або щось таке подібне гібридне проводити, просто виходячи з абстрактних міркувань своєї безпеки в наступні десятиріччя. Тому що якщо проблему можна відкласти, то, ну, таке управлінське, на жаль, реалії, її, як правило, відкладають. Тому я не думаю, що тут нам варто розраховувати на якусь гіперконсолідацію Заходу, відмінно від того, що було раніше. І це в першу чергу базується на тому, що Росія не розглядається ними як достатньо велика загроза. Так, Росія дійсно розглядається як проблема, як певна ворожа держава, однак масштаб цієї загрози, він не сприяє певній консолідації сил і зміні підходів Заходу. Так? Якоюсь мірою такою силою можуть виступати лише абстрактний, поки ще не до кінця сформований союз Китаю, Росії, Північної Кореї і Ірану. Коли ми побачимо конкретні агресивні воєнні дії під проводом Китаю, тоді, безумовно, ми будемо бачити, як західна політика дуже розвертається назад, ось туди фрейми 40-х років до певної такої суспільної мобілізації, мілітаризації суспільної думки. А поки загроза не окреслена настільки чітко і масштабно, поки вона не є такою великою, то і політики, які хотіли би проводити такий курс, вони не будуть у фаворі, бо вони, по суті, пропонуватимуть своїм суспільствам модель Давайте замість там капіталізму, да, замість наших традиційних заробляти більше, там рости економічно, не дивлячись на якісь там політичні аспекти, давайте готуватися до якихось подальших загрозливих сценаріїв. Так ось до таких політиків, на жаль, часто ставляться як до гінців, які приносять погані новини і просто відмахуються від них, не обираючи на виборах.
Тобто шлях не популізму, а реальний шлях реаліста, він зараз не популярний абсолютно.
Ну, якоюсь мірою він ніколи не буде популярним, тому що ніхто ніколи, жодне суспільство ніколи не хоче воювати. Навіть суспільство в авторитарній державі не хотіло би воювати.
Мгм.
Воно хоче думати про свій розвиток, про те, як завтра мати кращий телевізор і машину, ніж ті, що маються сьогодні. Але в авторитарних системах просто влада може, не питаючи суспільства, проводити дуже швидкі мобілізаційні заходи. Я не кажу навіть про мобілізацію військових, я кажу про мобілізацію економіки, мобілізацію там культурних певних інституцій на просування наративів, пов'язаних з війною. А на Заході це все спирається в те, що демократія – це довгий процес обговорення і встановлення консенсусів. І виходить так, що ну, ми ж прекрасно бачили, що було, наприклад, у Британії 30-х років, у Франції 30-х років. До речі, у Франції 30-х років ультраправа націонал-радикальна організація «Вогняні хрести» ледве не захопила владу. Тобто нам всім думається, що є якийсь захід, так, і нібито він постійно, постійно кращий, так, за нас, що це ми обираємо дурних політиків, а вони розумних. Та ні, насправді біда в тому, що пороки людства однакові в усіх країнах.
Мгм.
Поки не прозвучить грім, доти люди не починають думати про те, що буде 5 і 7 років потім. І, на жаль, багато речей, які потім стаються через 5-7 років, вони не можуть бути вирішені швидкими діями, які проводяться за 2-3 тижні.
Ну, щодо Франції, добре пам'ятається, що на пост на крісла в уряді Віши, так, цей
Так.
колабораціоністи французи, вони знайшлися дуже швидко і проблем ніяких з тим не було. Зараз, до речі, Марі Ле Пен також у Франції нормально себе почуває, при тому, що розуміємо, якого напрямку політикиня. Пане Ярославе, ви говорите про те, що справді і зараз, і завжди всі суспільства проти війни, особливо коли це війна не визвольна, а війна за допомогою якимось іншим партнерам, союзникам і так далі. Згадуються слова Дональда Трампа, який сказав, що закінчить російсько-українську війну за 24 години. І це справді викликає високий рівень підтримки в американців. І зараз є вже певна соціологія, трішки менше року до виборів у листопаді наступного року у США, і є вже перші екзитполи такі собі, неофіційні, та все ж Трамп випереджає Байдена, не сильно поки що, однак хотів би вас запитати, що за цей рік можна очікувати, ну, саме не календарний, а по термінуванню, судові тяганини якісь умовні і з боку Байдена, його сина Хантера, і з боку самого Трампа, Якісь непорозуміння, намагання порозумітись навпаки, все ж таки це сильно буде заважати в майбутньому підтримці США України?
Ну, дивіться, у демократичних суспільствах є так само достатньо сильна і водночас слабка сторона, яка полягає в тому, що дані під час виборів обіцянки достатньо часто не виконуються.
Мгм.
І ми маємо розуміти ще такий момент, що, звісно, політик, коли він не є державним посадовцем, тобто не займає там посади міністра, глави держави, глави уряду, він якоюсь мірою вільний молоти все, що йому хочеться. Так, тому що він не скутий якимись зобов'язаннями, і він здатний, ну, ось малювати якусь таку абстрактну, прекрасну картину, в якій війни можуть закінчуватись за 24 години, тощо, якого б це не були масштабу війни, тривалості, які б не були сили у сторін. І Трамп намагається цим вколоти адміністрацію Байдена, а деякі більш помірковані республіканці, вони так само колять цим адміністрацію Байдена, кажучи, що дивіться, ми за Україну, але Байден же не вміє управляти. Так? Він не вміє керувати цією війною, він не вміє нормально тиснути на Росію, він не вміє нормально підтримувати Україну тощо. Тобто загальний фрейм залишається один, як у радикального крила республіканської партії, так і у поміркованого. Просто Трамп і деякі такі навколо республіканські діячі, от такі як Ілон Маск, так? Ми розуміємо, що він не політик і не член республіканської партії, але він говорить тези якраз для оцих кіл. Меседжі у них конкретно різні, але ось цей кінцевий point про неспроможність демократичної адміністрації, він у них сходиться. Так?
Мгм.
Він у них сходиться як щодо внутрішньої політики, так і щодо зовнішньої. Однак, на наше щастя, тема виборів у Сполучених Штатах глибоко корениться у внутрішньоамериканських темах. Тобто, якщо нам здається, що тема України є дуже там мобілізаційною чи демобілізаційною для американських виборців, ні, так не є, і більшість виборців в усіх країнах світу завжди голосують пріоритетніше все-таки за ті явища, які їм зрозумілі. Ну, принаймні відомі, вони їх бачили, це ціни в супермаркетах, це там доступність медичних послуг, це якісь абстрактні питання, пов'язані з охороною порядку в їхніх містах, що для США особливо актуально. Це питання пов'язані у випадку США з національною, релігійною ідентичністю, гендерною ідентичністю. А ось такі далекі феномени, як Україна, Європейський Союз, Росія, Туреччина, Африка, Південна Америка – це дуже важливо от з точки зору державного управління, але для виборця це не настільки прояснений момент. Тобто у виборця завжди існує такий певний лаг сприйняття, який базується на тому, що він передусім бачить те, що до чого може дотягнутися вручну. А ось це сидіти вивчати зовнішню політику, треба мати достатньо високий насправді рівень освіти, яка в США, між іншим, достатньо дорого коштує, платна і є не така доступна, навіть як у нас в Україні. Тому рівень певної зацікавленості в таких достатньо проблемних процесах зовнішньополітичних, він у США не є достатньо значущим. Тобто вони часто обходяться якимись такими уривочками фрази, які вони почули від політиків, які транслюються в Тіктоці або ще десь інде. Тому значну частину політики США після приходу гіпотетичного Трампа до влади буде визначати насправді ось це середовище республіканських професіоналів, тобто людей, які прийдуть адмініструвати в середній і вищій ланці, не сам президент, так, не самі президенти США є творцями їх державної політики, як би нам не здавалось, тому що вони, по-перше, мають бути вітринами певних суспільних інтересів, певних суспільних груп. Президент – це все-таки якоюсь мірою такий уповноважений прес-секретар владної еліти. А ось конкретні виробники рішень, так, ну, такі як той же покійний Генрі Кісінджер, вони традиційно на виборах ніколи не обираються, вони працюють в міністерствах, працюють в ЦРУ, працюють в профільних комітетах.
Deep State, так, Ярославе, такий собі.
Ну, deep state, так, але краще сказати те слово, яке вживав Макс Вебер, бюрократія в широкому сенсі. От ті управлінці, які пішли після університету, наприклад, працювати в Міністерство оборони, і там пропрацювали 20 років, і прекрасно розуміють усе, і можуть навіть не найбільш розумному президенту розкласти. Ось ці люди будуть визначати реальний курс, ось ці люди можуть навіть заперечувати президенту, казати, давайте ми трошечки пом'якшимо ваші бажання, ось це абсолютно нереалістично, ось це загрозливо. Тому орієнтуватися на передвиборчу риторику не варто навіть у випадку з дуже розвиненими демократіями.
Ну і наостанок, Ярославе, також хочу зачепити питання. Мені приємно, відверто скажу, розуміти і усвідомлювати, що у нас в уряді, здається, розуміють, що потрібно пропрацьовувати усі варіанти розвитку подій в Америці і виборів. І я бачу, і ми всі бачимо їхні бажання і тягу до порозуміння із республіканцями також, в тому числі із претендентами на пост президента у майбутньому, ймовірно, США. Ми почули пропозицію від пана Зеленського, який запропонував приїхати в Україну Трампу, незважаючи на всі непорозуміння в минулому. І насправді, я так розумію, це було б добре порозумітися із республіканцями. Однак вибори ще не настали, і тут постає таке логічне питання: а раптом виграють все ж таки демократи? Це ж дуже ймовірний варіант. І як вони на це все зараз дивляться? Люди, які зараз протискають і проштовхують всі ці наративи, давайте продовжувати підтримку Україні, це дуже важливо і так далі. Як вони реагують на наші бажання дружити із республіканцями? Чи це не сприймається ними як удар у спину?
Ну, дивіться, ми все-таки спілкуємося з керівництвом Сполучених Штатів як з керівництвом Сполучених Штатів. Тобто для нас, коли Зеленський летить в США, він летить не в офіс демократичної партії, він летить в Білий дім, щоб спілкуватися з людиною, яка знаходиться в Білому домі. І зрозуміло, що, можливо, на офіційному рівні не досить адекватно було би контактувати з політичними організаціями. Це правда, так, що наша МЗС, наприклад, не завжди варто було би дозволяти так якісь там комунікації конкретно з партійними організаціями, але для цього існує насправді громадянське суспільство, так? От ми знаємо, що в США є достатньо великий консервативний аналітичний центр Heritage Foundation, який є, ну, своєрідним таким мозком республіканської партії, всього цього середовища. Добре було би, якби 2-3 українських великих аналітичних центри організували туди візити українських науковців, фахівців, або навпаки, візити американських очільників цього аналітичного центру, аналітиків, яким, я безперечно впевнений, було би цікаво відвідати Україну за певних якісних умов. Тобто проблема наша в тому трошечки, що ми хочемо контакти створювати згори. Так? Зеленський запросив Трампа, Трамп відмовився. Відмовився, ну, об'єктивно, тому що мало довіри у Трампа до Зеленського, і в нього є певний страх, що цей момент може бути якось використаний там для провокацій проти нього, там, якихось демократичних агентів, які нібито в Україні бігають. Ми ж не знаємо, чим Трампа насичували всі ці роки, що йому нашіптували ухо люди типу Рудольфа Джуліані, того ж самого, який виступав на Russia Today. Але треба контактувати зсередини і знизу. Тобто банально навіть ті українські студенти і українські там доктори філософії, там доктори наук, які навчаються в США, працюють в США, і це не одна і не дві людини. Якби українська держава могла створити для них відповідну програму, так, щоб вони, наприклад, сформували певну дискусійну панель, час від часу зустрічалися з республіканцями, з цими середовищами, дивилися, як думка, наприклад, відрізняється у Нью-Йорку, Вашингтоні, у великих таких містах, де формується політика, і, наприклад, в штаті Айова або в Техасі, там, де багато виборців республіканських локальних, передавати якісь аналітичні дані в Україну. Тобто ось це робота системна, і вона глибока, вартісна уваги, але вона завжди дає якісний результат, бо тоді, навіть роблячи 2-3 натискання на кнопку, ти точно розумієш, на які кнопки треба натискати. На жаль, я маю сказати, з цим наша держава трошечки відстає в часі. Ми лише розгортаємо свої спроможності, ми лише відкриваємо посольство в країнах Африки, лише тепер в багатьох. І там Український інститут по суті, унікальний в цьому роді аналітичний центр український за кордоном, він лише недавно почав свою діяльність. І треба більше таких установ. От коли ми будемо мати комунікативне середовище середнього рівня, то тоді для нас піднятися до вищого рівня не буде становити такої проблеми.
Дякую за чесну розмову, за цікаву розмову, пане Ярославе. Сподіваюсь, вам, друзі, також сподобалась вона. Якщо так, обов'язково підтримуйте наш канал «Фокус» своєю вподобайкою. Обов'язково пишіть свої думки з приводу того, про що говорили з Ярославом у коментарях. Обов'язково підписуйтесь на нас. Пам'ятайте, що потрібно підтримувати ЗСУ, тому що вони підтримують нас. Для вас працював Павло Ковальчук. Мали розмову із політологом Ярославом Божко. До зустрічі.
Дякую вам.